Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що з нею таке? Я ж її щойно повністю зарядила.
Може, з нами підете? Потанцюємо разом, вам сподобається.
Тільки не це. Хлопці не танцюють, нам це не подобається. А це ще хто такий?
Це друг Єви. Він завжди на тренування приїжджає.
Дивно якийсь. Він що, теж танцює?
Ні, він намагається більше проводити час з нею. От і все.
От йому робити нічого.
Я так не вважаю.
Що в тебе там за самокат? Скільки годин сюди їхав? Не заснув по дорозі?
Не смішно.
Даремно ви так. Він непоганий хлопець. Гаразд, ми підемо.
Може, дійсно підемо на тренування? Подивимось, як вони танцюють?
Давай краще покатаємось містом. Нам все одно нічого там робити. А потім заїдемо за дівчатами та підвеземо їх додому.
Гаразд, поїхали.
Привіт.
Привіт. У мене маленька неприємність, щось із колонкою трапилося. Вона не працює.
Я подивлюся. Думаю, що її полагоджу. Це займе кілька хвилин.
Є, привіт!
Заходьте до зали, Тимур зараз полагодить колонку, і ми почнемо.
Так, так, подивимось, що тут.
Тимур у тебе молодець. Він може що хочеш полагодити.
А він ще комп'ютерний геній, вигадав якийсь проєкт.
Якби ще танцювати вмів, тоді був би зовсім ідеальний.
Він цього не любить, я пропонувала.
Артур з Данією теж не танцюють. Поїхали кудись машиною. Їм все одно до наших інтересів.
У них тільки на одне думці – тачки та футбол.
Все працює, як нова. Користуйтесь.
Може, все-таки з нами потанцюєш?
Ні-ні-ні, я почекаю у холі.
Я ж казала.
Давайте почнемо.
Дивись, сидить, чекає.
Що слухаєш? Що це таке? Що за незрозуміла музика?
Це ж A C D C, класика року, нічого не розумієте.
А як же Ліл Піп і Метро Бумін?
Хоча б Кін Карсон?
Що?
Він зовсім нічого не розуміє у сучасній музиці.
Яка різниця? Це не найголовніше.
Чому ти робиш це на комп'ютері, а не на планшеті?
Я створив новий стартап. Думаю, за перший місяць кілька тисяч підніму.
Ти жартуєш? Ти? Такого бути не може.
Вау! Та він справжній айтішник. Хто б міг подумати?
Даня, ви на води привезли? Так пити хочеться.
Води ми забули, вибачте.
Ну ось, тільки про себе думаєте.
У мене є. Зараз, зачекайте.
Тимур, в мене враження, що ти завжди читаєш мої думки.
Він що, танцює? Як ви?
Ну що, покажеш? Чи не танцюрист?
Не питання.
Ось це так. Зараз подивимося.
Нічого смішного. У нього хоча б є сміливість зробити перший крок. Тимур, продовжуй.
А знаєш, я теж хочу спробувати.
Серйозно?
А ти непогано танцюєш.
Значить, не все ще втрачено.